Всім доброго дня! Сьогодні у нас будуть ось такі речі на продаж: електродвигуни, лещата, промопори, гвинти, метизи, підйомні механізми, дверки до котла і газонокосарки. Номер телефону. Всі питання в Вайбері, в смс-режимі або в Телеграмі. Відправка після часткової або повної предоплати. В принципі, будь-яким зручним для вас перевізником. Почнемо ми з електродвигунів. Електродвигуни приблизно 1,5 або 2,2 кВт, потужності 1500 обертів. Такі двигунки 1700 гривень. Що цей, цей флянцевий, цей на лапах. Отакий стан. Ось такий стан. Ось все крутиться, вертиться. Крильчатки охолодження тут є, тут нема. Такий електродвигун, це від сверлильного верстату 2М112. Він, можна сказати, що новенький. Немає крильчатки і кришки задньої. Потужність 0,55 на 1400 обертів, 1500 гривень його вартість. Такий вал в сплошному корпусі. Новенький, 1500 гривень, шків під профіль А, посадка тут на 32 і також стає круг для болгарки. Такий, не знаю, що це таке, домкратик, якийсь гвинт, 300 гривень. Стяжка, велика така стяжка, 350 гривень, 24 різьба тут. Ось тут 24 різьба, ліва, права, 350 гривень. Ще є ось така, теж запчастина, 400 гривень, теж 24 різьба. Ось такий, можна якийсь міні-прес чи що зробити, 400 гривень коштує. Промопора 500 гривень. Крутиться. Все добре. І такий великий гвинт. Величезний, мега потужний гвинт. Різьба трапеція з гайкою, все крутиться. Крутиться легенько. Тут така якась бронзова чи латунна ще навіть є гайка. Тут стальна частина. Ось. І в кінці ще такий, як то опорний підшипничок сюди ставиться. Різьба 38, здається, 38, ціна 1000 гривень цього гвинта. Ну і лещата. Лещата 125, Фрезерні лещата. По гвинту все окей, нічого не посверляно. Ось який гвинт. От. Оцю частинку, як закручую, не піднімає. Не було в них. Ні, в них все було. Є отакий ще ключик. Ціна 5000 гривень, 125 станочні лещата, 160 лещата станочні, гвинт теж в нормі, не зношений, не посверлений, не попіляний, ручка є. Не було в цих лещатах ось цієї кришки, то виточили. Поворотна підошва є. Отут от вони як то ремонтувалися, робилося щось. Видно, відкололася ця частинка, і тут фрезерували таку частинку і прикрутили. Такі вони, ці лещата. Так, і ще такі є лещата некомплектні. Теж 160 ширина губок. Гвинт ось тут має такий стан. Поворотна платформа є, задньої кришки немає. Направляйки все добре. 2200 гривень ціна. Знімач такий. О, такий потужний знімач, 400 гривень для шківів. Метизи. Це метизи автомобільні, значить, в основному восьмерка, десятка. Твердість всі, як правило, десята твердість, 10,9. От, вони з авторозборки, хороший стан, є такі різні специфічні. Бачите, тут в основному шляпочки з флянцями, є з шайбами, гайок немає. От по 50 гривень за кілограм. Ще є такі метизи різні, ну як специфічні, звичайні. Отакі великі гайки там 18, 20, десятка, восьмерка, пробойчики якісь є, декілька пружин. Отакі. Теж по 50 гривень за кілограм. Підйомні механізми ось такі. Ось, отак вони крутяться. І вверх-вниз воно піднімається. Там збоку ось такі ключі. Ось вставляється, чик сюди. І ним не крутиш. По 300 гривень. Один і другий, вони новенькі, може комусь треба. Дверцята для котла. Три дверцятки з замками, з ручками. Ось такий їх стан. Вони з завісами йдуть всі. От піддувало.
О, от завіси такі, такого плану. От, може, комусь треба. 900 гривень, три дверки. Підйомні механізми ще такі потужні дуже. От, 30 гривень за кілограм. Тут немає штурвалу. В общем, крутиш тут, воно тако вилазить. Вниз вверх. Це одна запчастина, можна по окремості. 30 гривень за кілограм, але воно десь в районі 50 кілограм важить. І ще є такі газонокосарки. Оця, казав чоловік, робила, двигун робочий був, просто порозсипалися колеса. Нема колес. А так, компресія є. От, вона як то комплектна, все є. Єдине, що оця підкачка дирява. Треба поміняти. Не можу завести, бо це підкачки нема. Ось така. А оця, вона без двигуна. Можна купити дві, двигуна сюди поставити. Тут по колесах, по корпусу все добре. Взагалі таке воно все, ну, нічого навіть немає люфтів. Внизу, значить, метал все ціле, тут навіть є редуктор цей. Ось. Все воно працююче, все воно в хорошому стані. Можна або дві, з двох одну зробити, або може комусь корпус треба. 1200 корпус, а газонокосарка оця 1,5. Можливо, на запчастини комусь, можливо, комусь двигун треба. От. А якщо дві за раз брати, то за 2000 буде. В принципі, як то на сьогодні все. Всім дякую за перегляд. Нагадую, що всі питання в смс-режимі, в вайбері. От. Всім гарного дня.
Всім привіт! Ці всі железяки продаються, місто Ковель. Що я вам хотів сказати? Якщо у вас є якісь такі самі железяки, трактора, якась техніка, плуги, прицепи, в общем, все що угодно, і ви хочете продати, я вам оставлю тут свій номер телефона. Я не продаю ті всі железяки, там другий номер телефона в першому коментарі. А це мій вайбер. Знімайте відео або напишіть мені, я вам розкажу, що зробити. Я так само можу виставити ваше відео, продасте, заробите грошей. Це намного лучше, чим оці всякі olx, шмоликси, якби люди подивляться. Знімайте відео, там ціну сказали, показали хорошенько, розказали, номер телефону, або я можу його вставити. Напоминаю, мій номер телефона. Я це все не продаю, я тільки виставляю ваші відео, от все, що я делаю. Буду ждать, пишіть, там є Viber на цьому на моєму номері, Telegram, всі оці моментики. Всім удачі, всім пока. Пишіть теж дядько, якщо хочете щось купити, перший коментарій.